Цього року вже за традицією у міському палаці культури імені Горького відбувся черговий профорієнтаційний К В К за підтримки Стахановського центру зайнятості. У нім узяли участь п'ять команд. Їх представили учні шкіл, гімназій і учбово-виховного комплексу номер два, вісім, п'ятнадцять, двадцять шість і двадцять вісім. У своєму гуморі школярі показали себе на високому рівні. А перед жартівливими змаганнями у фоє міського палацу культури відбулася виставка профорієнтації. У ній взяли участь усі професійно-технічні заклади Стаханова. Тут майстри і учні представили вироби, виконані власноручно у рамках обраної професії. Обласний очільник високо оцінив подібний захід.
То, что мы сегодня увидели в Стаханове, то, что сегодня представили те учебные заведения, которые выпускают именно рабочие специальности здесь, в Стаханове, говорит о том, что эта работа нужна, что нужно привлекать молодежь именно к рабочим профессиям и что в Стаханове есть потенциал, который позволит развивать рынок труда сегодня и в этом городе.
А щодо К В К, то у нинішньому році журі і організатори заходу заснували не лише призові місця, але й номінації, у яких також були відмічені гравці. У результаті підрахунків голосів на п'ятому місці не виявилося жодної команди, на четвертому – учні з У В К номер вісім і ЗОШ номер двадцять вісім. Окрім цього, команда У В К номер вісім під назвою «Хімік Лайф» удостоїлася перемоги у номінації «Оригінальність музичного виконання». А КВКшників із загальноосвітньої школи номер двадцять вісім нагородили за особливий гумор та креатив. Третю сходинку п'єдесталу завоювали учасники команди «Реальні стахановчані» із Стахановської гімназії номер двадцять шість. Вони ж переможці номінації «Акторська майстерність». Поблизу від перемоги були хлопці із Стахановської багатопрофільної гімназії номер п'ятнадцять, команда «Служба сто три». Вони зайняли друге місце. Також їм присудили перемогу у номінації «Видовищність». Лідерами стала команда «Болти» із загальноосвітньої школи номер два. Вони також отримали високу оцінку у номінації «Краща презентація професії».
Уровень подготовки команд, он достаточно высокий. И поэтому необходимо как-то поощрять э, детвору за их подготовку. И поэтому действительно, на самом деле мы постарались, э, чтобы детвора ушли довольны, чтобы руководители, э, принимая участие в данном конкурсе, чтобы они все-таки понимали э, ту важность и значимость э, этого мероприятия. И очень приятно, что детвора подмечает такие вот очень интересные моменты, которые потом в итоге выливаются в шутку, и те взрослые какие-то э, нюансы, которые бывают в нашей жизни, они потом со сцены смотрятся очень интересно и смешно.
Усі команди були нагороджені цінними призами від спонсорів та центру зайнятості.